Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Сьогодні вчимо і повторюємо тему зміни приголосних перед ськ. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Розпочинаймо. Острожський, Празький. У якому слові помилка? Думайте. Помилка у слові Острожський. Тут відбувається чергування Г, Ж, З. Або простіше нога, ніжка у нозі. Острозький. Наступне. Шахський, Цюрихський. Помилка у слові Цюрихський. Потрібно Цюрихський, шахський, цюрихський. Чергування не відбувається. Герцогський, запорізький. Неправильно. Запоріжський. Нога, ніжка у нозі. Не потрібно нагромаджувати приголосні звуки. Запорізький. Запам'ятай. Криворізький, Черкаський. Неправильно. Черкаський. Черкаси, Черкаський. Гадячський, Казахський. Неправильно. Гадячський. Рука, ручка у руці. Чергування приголосних. Тому Гадяцький. Наступне. Кременчуцький, Вінницький. Помилка у слові Вінницький. Правильно, Вінницький. Наступне. Товариський, Волновахський. Неправильно, Волновахський. Вухо, вушко, у вусі. Чергування приголосних. Волноваський. Калуський, журналістський. Помилка у слові журналістський. Журналіст, журналістський. ДТ перед ськ не випадає. Запам'ятай. Емігрантський, овруцький. Помилка у слові овруцький. Рука, ручка у руці. Тому овруцький. Наступне. Одеський, французький. Помилка у слові одеський. Одеський. Устилузький, прилукський. Помилка у слові прилукський. Рука, ручка у руці. Тому прилуцький. Чеський, інтелігентський. Неправильно. Інтелігентський. Інтелігент, інтелігентський. ДТ перед ськ не випадає. Сирітський, боягузький. Неправильно. Сирітський. Сирота, сирітський.
Заводський, Збаражський. Неправильно. Збаражський. Нога, ніжка у нозі. Збаразький. Ризький, шотландський. Неправильно. Ризький. Рига, ризький. Нога, ніжка у нозі. Запам'ятай. Сивашський, фашистський. Неправильно. Сивашський. Вухо, вушко у вусі. Тому сиваський. Кавказький, тюркський. Неправильно. Кавказський. Кавказ, кавказький. Чукотський, закарпатський. Неправильно. Чукотський. Потрібно чукотський. Туриський, звенигородський. Помилка у слові туристський, турист, туристський. Ла-Маншський, нью-йоркський. Неправильно. Нью-Йоркський. Нью-Йорк, нью-йоркський – це виняток. Тому чергування не відбувається. І це було останнє завдання. На моєму каналі є ще одне відео в такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна!